Білий аркуш, кілька пензлів, гуаш та вода. Цей міні-набір для творчості допоможе пропрацювати свій психоемоційний стан. Щоправда, знадобиться ще повністю довіритись інтуїції, попрямувати за підсвідомістю й насолодитися процесом.
На щіточку білу фарбу і загрунтовуємо листочок справа наліво, зліва направо. Далі беремо середню кісточку, набираємо на краєчок синю фарбу і пішов дощик. І повертаємося до нашої білої щіточки. Набираємо білу фарбу, придавлюємо пензлика так, щоб не було видно крапочок. З одного уголочка в другий. Пам'ятаєте, як ми малюємо хмаринки? Малюємо кружечок, потім малюємо менший кружечок з двох сторін, і малюємо ще менший кружечок.
Це метод правопівкульного малювання. Він розвиває креативність, підвищує самооцінку, позбавляє тривожності й хвилювання і дає навики малювання, бо зрештою діти малюють.
Дітки, працюючи в цій техніці, вчаться малювати різні предмети. До того ж, це не так, що от ти маєш малювати саме так, а вони можуть використовувати свої кольори під свій настрій, те, як їм хочеться, вони можуть малювати. Дерево може бути синім, котик фіолетовий, усе під настрій дитини. І от коли дитина малює, то вона або позбувається якихось своїх таких почуттів психологічних, ну, наприклад, там страхів, вона викладує це підсвідомо на малюночку. Ну і так те, чому дитині не вистачає в житті, вона його це все компенсує фарбами.
Колір має значення, переконана шестирічна Поліна, бо інакше лисичка може перетворитися на виноград.
Намалювати овал, а потім кружечок, потім трикутник.
І все це вже вийде лисичка?
Да.
А яким кольором її зафарбувати?
Білим і чорним, і ще оранжевим.
А можна фіолетовим?
Ні.
Чому?
Бо це буде вже не лисичка.
А що? Якийсь прибулець.
Виноград.
Правопівкульне малювання люблять арт-терапевти. Воно спрямоване на процес, а не на результат. При цьому активно в роботу включається саме права півкуля головного мозку, яка відповідає за креативність та творчість.
Ця техніка допомагає розвивати праву півкулю, тому що тут не потрібно думати, тут потрібно просто от включатися в цей процес, і діти не бачать кінечного результату, вони знають, що малюють. Тому, коли вони малюють, вони просто слідують моїм вказівкам, щось там ще додають свого настрою, щось там по відчуттям домальовують. І от коли вони не знають, чим це все закінчиться, то тут вже розвивається така креативність, і все рівно хочеш чи не хочеш, а відпускаєш, тому що ти не знаєш, на що розраховувати в кінечному результаті.
Картини виходять у дітей унікальні, хоч і малюють вони за одною вказівкою. Творчий процес їм до вподоби.
Я дуже люблю тут дуже малювати, просто Оксана Валерівна дуже приємна, і вона дуже з дітками любить працювати і дуже гарно малює. Треба бути спокійним, просто ти не будеш спокійним, у тебе малюнок не вийде гарним.
У мене веселі, а деколи я малюю сумно, бо мене може хтось образити, і я одразу малюю, і воно мені піднімає настрій.
І настрій піднімає, і дозволяє мріяти. Назар чітко уявляє, яку картину намалює й покаже світові.
Я мрію намалювати столицю України там, де наш президент виходить із своєї, ну, там квартири чи що. І хочу показати світу.
Поле для дитячої творчості у арт-студії Оксани Кузьменко широке. Майстриня володіє багатьма цікавими техніками. Це шерстяний живопис, валяння іграшок, вітражний розпис, малювання на воді, творчість із піском, аплікації з тканини, ліплення з пластиліну, тіста й мила. Усе це дозволяє кожній дитині обрати свій вид творчості, щоразу пробувати щось нове, при цьому позбуватися негативних емоцій та релаксувати.